Вітаю вас! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Оленка В'яже. Хочу вам показати свої готові роботи, невеличку покупочку і е, процеси, які в мене зараз є. І ще хочу вам показати одне розчарування, яке я, яке мене попалося в моїй найулюбленішій е, ниточці. Але це потім. Я вам спочатку покажу, що я зв'язала. Так от, зв'язала я ось ці шкарпеточки. Це у мене пасма, не можу сказати яка, тому що я її купляла дуже давно. Перемотала, етикеточку десь загубила. Так от, додавала я до цієї ниточки ще ось таку блискітку. Ось вона дуже тонесечка. Мабуть, на тридцять грам тисяча двісті метрів, да, ось така. Так от, набирала я шістдесят вісім петель. П'ятка у мене стронг. Ось таким клинчиком. Ну, мабуть, не видно. На підошві. Погане освітлення і погано видно блискітку, але трошки видно. Так от, в мене це вийшли розмір сороковий. В'язала я на спицях номер два. І ленточне закриття. Так. Слідуючі в мене ниточки. Регія Fire Effect. Ось така. В сто грамах чотириста двадцять метрів. Номер кольора нуль два триста. Склад стандартний сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Мені дуже сподобалася ця ниточка, вона товстенька, хоча Регія останнім часом попадає мені дуже тонка. В'язала я на спицях два двадцять п'ять. Набирала я сімдесят дві петлі. Потім після резинки я почала через кожних десять рядів убавляти, робити убавки, тому що я не хотіла переривати ниточку тут.
Вони як получилися у мене ольфи. П'ятка підковка, ленточне закриття, резинка два на два, в'язала на спицях два двадцять п'ять. Це розмір у мене тридцять вісім тридцять дев'ять. Так, ось такі у мене є шкарпеточки, дуже красиві, надзвичайно красиві. Це у мене, зараз одну хвилиночку найду я вам етикеточку. Ось. Meilen White, твід. Номер кольора сто сорок дев'ять. Не фокусується щось. Метраж чотириста двадцять метрів. Склад вісімдесят шерсті, двадцять п'ять поліамід. Ниточка тонка. Я в'язала на спицях номер два. Резинка схрещена. Зараз я знайду візеруночок, вам хочу показати схемку. Так, ось схемка. Можете собі зберегти, зробити скріншот. Ось так. Цю схему можна продовжувати в'язати і по паголинкові, але я не стала це робити, тому що тут шишечки, і я навіть якщо і не в сапожки їх вдівати ці шкарпеточки, але в тапочки можна вдома, вони будуть заважати ці шишечки. Тому я вирішила, я їх, ну, не стала тут робити їх. П'ятка підковка укріплена, тому що ниточка затонка, в'язала я на номер спиців двійка і ленточне закриття, закриття голкою. Так, це у мене шопель. Ось такий.
Номер, номер кольора двадцять п'ять сорок три. В ста грамах чотириста двадцять метрів. А склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять стандартний. Ось. Я вже в минулому відео показувала вам шкарпетки з шопеля. Мені дуже сподобалося з шопелем працювати, так як вони, шкарпетки не повторюються, і їх неможливо повторити, тому що секції ні, ні один раз не повторяються. Так що в мене є ще три моточка, я їх теж хочу вив'язати, тому що мені цікаво з нею в'язати. Вона, шкарпеткова ця пряжа затонка, я в'язала на номер спиців двійка, п'ятка підковка і ленточне закриття. Результатом я задоволена. Так, і останні шкарпеточки це теж Регія Pair Effect. Ось такі. Склад стандартний, метраж також, я вам лише назву колір нуль один триста сорок сім. Також я набирала сімдесят дві петлі і через кожних десять рядків я убавляла по дві петлі. Так що в мене вийшли ось такі красиві шкарпеточки. В'язала я на спицях два двадцять п'ять. Теж шкарпеткова ця пряжа товстенька. Різинка два на два. І ось такі в мене вийшли чудові шкарпетки. Зараз хочу вам показати свої процеси і своє розчарування. Насамперед покажу вам своє розчарування. Ось в мене є такий процес. Одна шкарпетка готова, але я її буду розпускати. Розкажу чому. Зв'язала я одну шкарпетку. Думала, що все добре. Розпочала другу шкарпетку, а тут А тут не все добре, тому що це один моток. Покажу, що це за ниточка. Це ось така. Я вам показувала в ста грамах чотириста метрів, сімдесят п'ять на двадцять п'ять склад. Так. І номер кольора нуль вісім. І що у мене тут? Що у мене тут? Сюрприз, який у мене. В'язала я цю шкарпетку. Все було добре. Я думала, що воно так і повинно бути, а оказується, що тут повинен бути ще отакий голубий колір. В цій шкарпетці його немає. Це, ну, не мабуть, а це брак такий. І ось що я вирішила робити. Я перемотала залишок, що в мене залишилось ниточки на два. Розпочала дві шкарпетки, я вже буду в'язати паралельно. Вив'яжу я ці ниточки, потім, що в мене не буде хватати, я вже підберу із цього шкарпетка, я буду його розпускати. Ось таке у мене вийшла неприємна ситуація. А так, шкарпеткова ця пряжа дуже мені подобається. Я вже в'язала з нею не перший раз, але така неприємність у мене вийшла перший раз. Так. Другий у мене процес ось такий. Це у мене грунді. Ось такі вони мають бути, такі вони і получаються. Склад стандартний, метраж також. Номер кольора один. Мені дуже сподобалася ця ниточка. Я ще заказала три кольори, я вам покажу пізніше. Так от, набрала я шістдесят чотири петлі, в'яжу на спицях два двадцять п'ять. Такі ось шкарпеточки получаються. Маркерочками я відмічаю, скільки радочків я пров'язала. П'ятка підковка і ленточне закриття. Другий шкарпеток я вже розпочала. Але так як в мене вийшло з попередніми шкарпетками невдача, то вони в мене поки що віддихають.
Так, тепер хочу вам показати свої покупочки. Грунді, моточки по п'ятдесят грам, в п'ятдесят грам двісті десять метрів, склад стандартний, номер кольора чотириста два. Така шерстяниста ниточка мені чимось нагадує Алізе. Така приємна. Я перший раз з нею буду в'язати, я з нею ніколи не в'язала. Взяла два моточка, щоб спробувати. Так, опал. Номер кольора одинадцять триста шістдесят. Склад стандартний, в сто грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Ось такі мають бути шкарпеточки. Так, грунді, це ці, що я зараз розпочала в'язати. Мені сподобалося, я заказала три моточка, їх зараз вам покажу. Грунді, отакі. Номер кольора нуль три. А ось такі має получитися. Так, слідуючі номер п'ять. І такі ось мають получитися. І ще ось такі. Такі мають получитися. І номер два. Так, Mylene White. Ось така, такий має бути колір, такий шкарпеточок. Склад, номер кольора двадцять дев'ять шістдесят п'ять. Склад стандартний, метраж також. І Алізе. Заказала два моточка. Я один раз зв'язала шкарпетки з Алізе. Мені сподобалося, і я заказала ще собі два моточка. Ну, у мене, мабуть, ще є пару кольорів, я вже й не пам'ятаю. Так от, номер кольора сімдесят сім нуль сім. І ось такі. Номер кольора сімдесят вісім сорок.
Так ось, на цьому у мене все. Відео вийшло в мене коротесеньке. До, назуб... До наступних зустрічей. Всього, всього, всього вам доброго, всього найкращого. До побачення. Гарного перегляду вам.